Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, дозвольте мені привітатись і подякувати організаторів і оргкомітет конференції за пропозицію прийняти участь у такому поважному науковому форумі. Дозвольте представитись. Мене звати Віра Златкіна. Я маю честь очолювати кафедру внутрішніх хвороб і сімейної медицини Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Кафедра була створена у дві тисячі двадцять першому році за ініціативою ректора е, Політехнічного інституту. Співробітники кафедри – це переважно представники е, кардіологічної школи міста Харкова, е, учні Любові Трохимовни Малої. Наша кафедра займається питаннями коморбідності серцево-судинних хвороб із ендокринопатіями і займається післядипломною освітою, тому наші двері завжди до вас, для вас відкриті. Питання, що будуть висвітлюватись протягом цієї доповіді, це стан захворюваності серцево-судинними станами в Україні, це проблема коморбідності в світі і в Україні, це ланки взаємообтяження серцево-судинних захворювань ендокринопатіями, власні спостереження та перспективи подальших досліджень. І е, проблема коморбідності стає особливо актуальною в умовах е, демографічного старіння населення в світі, що е, серцево-судинні захворювання посідають провідні місця серед інвалідізації і смертності населення. Україна наша не є винятком, займаючи лідируючі позиції по даному питанню, зокрема в Європі. І з іншого боку, цукровий діабет вважається пандемією двадцять першого століття. І існують м, е, докази взаємообтяження, взаємопотенціювання е, гіпертонічної хвороби і цукрового діабету, а також підвищення серцево-судинного ризику. Тому домінуючими проблемами в сучасній медицині є коморбідність і постаріння населення. Ці проблеми намагаються якнайшвидше вирішити лікарі всього світу.
Коморбідність – це прояв додаткового клінічного стану, яке існує або виникає на тлі поточного захворювання. І це співіснування двох і більше захворювань у одного пацієнта, патогенетично пов'язаних між собою, і вони зберігаються у часі чи є ускладненням, яке виникло внаслідок, внаслідок основного захворювання або його лікування. І проблема коморбідності в сучасній медицині, що майже більше ніж у п'ятдесяти відсотків літніх пацієнтів зустрічається три і більше хронічних захворювань. І у хворих із коморбідними захворюваннями статистично збільшується трирічна смертність при двох і більше захворюваннях, і вона досягає більше ніж вісімдесят відсотків. Тому при підтримці Британського фонду серця і Національного інституту досліджень у регіонах охорони здоров'я було проведено дослідження карток пацієнтів щодо захворюваності серцевою недостатністю. Були оцінені сімнадцять коморбідних станів, ось вони в стовпчик визначені, що призводили до серцевої недостатності. Були досліджувані карти майже чотирьох мільйонів людей з дві тисячі другого по дві тисячі чотирнадцятий рік, які продемонстрували безперервне зростання кількості коморбідних пацієнтів з року в рік, що при проведенні аналізу пояснюється недостатнім контролем серцево-судинних факторів ризику в різних вікових групах, а також при низькому соціально-економічному рівні було виявлено у осіб більш молодого віку, що, власне, й вимагає подальшої уваги. Гормони залози відомо впливають на серце. Яким чином? Вони впливають на частоту, на ритм, на скорочення, на ризик розвитку ішемічної хвороби серця, на судинне дерево за допомогою регулювання артеріального тиску, е, е, за е, гладкі м'язи і функцію ендотелію, і прямими впливами на серцево-судинні фактори ризику, такі як ліпідний обмін і модуляцію запальних процесів.
При м, субклінічному гіпотиреозі тиреотропний гормон підвищений, а Т чотири в нормі. І існують характерні е, клінічні симптоми, але вони не є специфічними. При цьому підвищені вважається рівень тиреотропного гормону вище, ніж чотири. І основною проблемою для лікарів загальної практики є виявлення цього е, гіпотиреозу. І до трьох або п'яти відсотків пацієнтів терапевтичного стаціонару можуть бути хворими з недіагностованим гіпотиреозом. При цьому можливі е, е, найрізноманітніші клінічні маски, такі як, наприклад, гастроентерологічні, запори, дискінезії жовчовиводящих шляхів, симптоми жовчно-кам'яної хвороби, е, наприклад, ревматологічні, це поліартрити, синовіїти, симптоми прогресуючого остеоартрозу. Гінекологічні, це може бути дисфункціональна маткова кровотеча, безпліддя, порушення менструального циклу, кардіологічні маски, як, такі як діастолічна гіпертензія. При субклінічному тиреозі страждає також жировий обмін, який може призвести з одного боку до збільшення маси тіла, а з іншого боку до розвитку прогресування атеросклероза і на його фоні ішемічної хвороби серця з приступами стенокардії та перспективою виникнення інфаркту. Гормони щитоподібної залози надають комплексний вплив на органи кровообігу. І огляд досліджень по вивченню субклінічного гіпо, гіпотиреозу показав, тут не бачите, показав суперечливі дані щодо їх зв'язку з ішемічною хворобою серця та серцевою недостатністю. І ризик розвитку серцевої недостатності зростав як при гіпотиреозі, так і при гіпертиреозі. Так, аналіз індивідуальних даних майже п'ятдесяти тисяч чоловік, а поширеність серед популяції субклінічного гіпотиреозу це більше ніж сім відсотків, повідомили про підвищений ризик смертельного інсульту при субклінічному гіпотиреозі для осіб від вісімнадцяти до п'ятдесяти років і від п'ятдесяти до шістдесяти чотирьох років. Тому метою нашого дослідження з'явилась дослідити динамічні стани вуглеводного і ліпідного обмінів, профілю артеріального тиску у хворих на гіпертонічну хворобу в поєднанні із цукровим діабетом другого типу і субклінічним гіпотиреозом та визначити ефективність комбінованої терапії на підставі цих змін. Пацієнти були розподілені по групах на групу з гіпертонічною хворобою цукровим діабетом другого типу, на гіпертонічну хворобу цукровим діабетом другого типу і субклінічним гіпотиреозом, на гіпертонічну хворобу і контрольну групу склали здорові пацієнти. Методи дослідження були загальноклінічні, також артеріальний тиск, антропометричні дані, лабораторно ми визначали показники ліпідного обміну, вуглеводного обміну і функцію щитоподібної залози. Так, індекс маси тіла статистично не відрізнявся між усіма дослідженими групами. Що стосується величини артеріального тиску, то після проведення порівняння рівнів систолічного артеріального тиску було встановлено його достовірні відмінності, які відзначалися між групою виключно гіпертонічної хвороби з цукровим діабетом і групою гіпертонічної хвороби з цукровим діабетом і субклінічним гіпотиреозом. Це демонструє більш високі рівні артеріального тиску при вираженій коморбідності. І при порівняльній характеристиці досліджуваних груп слід зазначити відсутність достовірних відмінностей за рівнями діастолічного артеріального тиску. Вивчення е, стану вуглеводного обміну. При цьому недостовірні відмінності спостерігались у хворих хворобу у поєднанні з цукровим діабетом другого типу та наявністю субклінічного гіпотиреозу. В порівнянні із хворими на гіпертонію з цукровим діабетом, але без гіпотиреозу. При вивченні показників ліпідного обміну було встановлено, що порушення показників ліпідного профілю спостерігалось у всіх груп, найбільше часто виявлено підвищення ліпопротеїдів низької щільності і дуже низької, дуже низької щільності, а також гіпертригліцеридемія.
А, але більш вираженими спостерігалися ці зміни у хворих при наявності цукрового діабету другого типу і при поєднанні із субклінічним гіпотиреозом. Алгоритм лікування наших пацієнтів був згідно з рекомендаціями Міжнародного товариства гіпертензіологів, що було затверджено у дві тисячі двадцятому році, і передбачав призначення ем, інгібіторів ем, ренін-ангіотензинової системи з антагоністами кальцію. А важливим залишається, що до теперішнього часу остаточно не вирішено е, питання про необхідність і методи корекції субклінічного гіпотиреозу. І відповідно до опублікованого, ось дивіться, в дві тисячі п'ятнадцятому році гайдлайну по лікуванню е, пацієнтів з гіпотиреозом, е, показання до лікування субклінічного гіпотиреозу не конкретні. І зазначено лише, що терапію слід проводити тільки під час вагітності, в інших випадках на розсуд лікаря. Тактика ведення а, хворих з цукровим діабетом – це покроковий зростаючий підхід до фармакотерапії, який включає персоніфікацію згідно рівнів глікованого гемоглобіну і з урахуванням у пацієнтів наявної супутньої патології, а також індивідуальної переносимості препаратів, що знижують рівні глюкози. Тому наші пацієнти, перш за все, виконували дієтичні рекомендації, отримували антигіпертензивну органопротективну терапію у вигляді периндоприлу і амлодипіну. Терапія цукрового діабету гіпотиреозу була тільки після консультації з ендокринологом. І для уточнення впливу призначеної терапії на метаболічні показники у хворих із коморбідностями були проаналізовані стан ліпідного обміну, гемодинаміки, який показав, що через рік вищезгаданої терапії ми спостерігали поліпшення цих показників як по показникам систолічного, так і діастолічного артеріального тиску. Також знизились показники антропометричних даних. Таке лікування призводило до зниження найатерогенніших фракцій ліпідів майже в один і вісім разів від ініціальних показників в обох групах, які ми досліджували. І беручи до уваги, що субклінічний гіпотиреоз сприяє розвитку і прогресуванню атеросклерозу, незважаючи на гіполіпідемічну терапію, призначення, на, на, що додаткове призначення левотироксину призвело до істотного зниження проатерогенних фракцій ліпідів і поліпшення ознак дисліпідемії, що нівелює цей фактор розвитку серцево-судинних ускладнень у хворих із поєднаним перебігом гіпертензії, цукрового діабету і субклінічного гіпотиреозу. І е, дозвольте зробити такі висновки нашого дослідження, е, що у хворих про коморбідній патології поєднані, поєднання гіпертонічної хвороби, цукрового діабету другого типу та субклінічного гіпотиреозу спостерігалось більш виражені боку вуглеводного обміну при порівнянні з аналогічними показниками про поєднання тільки гіпертонічної хвороби і цукрового діабету другого типу без порушень функції щитоподібної залози, що демонструє більш виражені метаболічні зміни і суб'єктивно свідчить про підвищення кардіоваскулярного ризику. Хворі на гіпертонічну хворобу, цукровий діабет другого типу та субклінічний гіпотиреоз характеризуються більш вираженими проявами дисліпопротеїдемії у вигляді підвищення ліпопротеїдів низької щільності і гіпертригліцеридемії, і більш низький рівень ліпопротеїдів високої щільності у порівнянні з групою без субклінічного гіпотиреозу. Запропонована комбінована терапія периндоприлом і амлодипіном протягом одного року дозволяє достовірно знизити показники артеріального тиску, що підтверджує думку про те, що дана комбінація ефективна у хворих із даними коморбідностями. І додавання до основної схеми лікування левотироксину хворим на гіпертонічну хворобу, цукровий діабет та субклінічний гіпотиреоз дозволяє в значній мірі поліпшити показники ліпідного обміну, гемодинаміки у вигляді суттєвого зменшення проявів дисліпідемії, досягнення цільових рівнів артеріального тиску у більшості хворих в сукупності призводить до значного зменшення ризику розвитку серцево-судинних ускладнень. І перспективами е, подальших досліджень є те, що сучасна медицина в нашій країні не досить готова до роботи з мультиморбідними пацієнтами. Е, немає е, до, е, посібників, е, які присвячені різним коморбідностям з оптимальними схемами. І основне навантаження полягає на терапевтів, їх, їх рішення щодо вибору терапії часто носять інтуїтивний характер і завершуються поліпрагмазією. Нам необхідно створювати посібники, підручники з ведення пацієнтів із різними коморбідними станами. Якщо у вас виникнуть якісь запитання до мене, я буду дуже вдячна і з радістю на них відповім. Дуже дякую за увагу. На все добре.